Усім привіт! З вами компанія Tech Auto Market, а це наше нове авто в наявності Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого року випуску.
From Kuwait, told them this would happen and we not a minute late. Seen them down bad, now they tryna hate. Same ones try to
В даній моделі Tesla взагалі вирішила прибрати всі фізичні кнопки з автомобіля, залишились тільки управління А К П П, залишилось управління двірниками та дві кнопочки на кермі, якими можна управляти, в принципі, всім автомобілем. Взагалом всі функції авто знаходяться в головному екрані, де ви можете включити собі підігрів передніх сидінь, так само відрегулювати зеркала, світло, відкрити передній багажник, задній багажник і так далі. В даному авто в нас присутній автопілот, присутній підігрів передніх сидінь та підігрів керма. Особливістю даної комплектації в нас є це сім місць і також панорамний дах. Автомобіль у нас також обладнаний сервоприводом багажника, усіма паркувальними асистентами, які можливі. І мало хто знає, що в Tesla Model Y є також версія семимісна, як і в Tesla Model X. Наша версія саме така, в нас присутні два додаткових крісла, де спокійно можуть розміститися, наприклад, ваші діти. Якщо їх скласти, в нас великий об'ємний багажник, куди поміститься все. Також додатково у нас є ніша в багажнику, куди може вміститися навіть маленька валіза, оскільки вона достатньо глибока. Дана Тесла в нас іде з батареєю вісімдесят два кіловати, що дає їй проїхати на одному заряді батареї п'ятсот тридцять три кілометри по стандарту В Л Т П. Тому, якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь в компанію Tech Auto Market.